В Україні після зустрічі президента Зеленського з Дональдом Трампом парламент збирає екстрене засідання щодо питання імпічменту очільника України.
Депутат Верховної Ради України Олександр Дубинський, який перебуває в українському СІЗО за звинуваченням у держзраді, у телеграм-каналі назвав фінальним актом краху режиму Володимира Зеленського його публічне приниження в Білому домі і зажадав негайного скликання екстреного засідання Ради для ухвалення рішення про імпічмент.
Це повідомлення навіть прокоментував близький соратник Трампа, американський мільярдер Ілон Маск. Ця інформація не відповідає дійсності і спрямована на створення ілюзії політичної кризи в Україні. В Україні для початку процедури імпічменту необхідне письмове звернення не менше ніж двохсот двадцяти шести депутатів, після чого створюється спеціальна слідча комісія для розслідування звинувачень. Наразі немає інформації про те, що таке звернення було подано або що Верховна Рада планує екстрене засідання для обговорення імпічменту.